Сьогодні буде дуже детальне відео, де я розповім вам все, що знаю про криптоарбітраж. Крок за кроком я поясню, що це таке, які інструменти використовую особисто я, як знаходити робочі зв'язки, як правильно розраховувати прибуток і ризики, і найголовніше, скільки реально можна заробити, займаючись криптоарбітражем в нинішніх умовах ринку. Відео буде корисним як новачкам, так і тим, хто вже почав занурюватися у світ криптовалют. Давайте починати. Простими словами, криптоарбітраж – це спосіб заробітку на різниці цін однієї і тієї ж самої криптовалюти на різних біржах. Уявіть, що ви помітили одну і ту ж саму монету, яка на одній біржі коштує дешевше, наприклад, $1, а на іншій дорожче, наприклад, $1 і 10 центів. Ви купуєте її в першому місці, потім переводите на друге і одразу продаєте. Таким чином, ваш прибуток – це різниця в ціні за врахуванням всіх комісій. Але виникає логічне питання, чому взагалі існують такі різниці в цінах? І справа в тому, що кожна біржа – це окрема екосистема зі своєю аудиторією, рівнем попиту і пропозиції ліквідності, та навіть технічними умовами. Через це і виникають цінові розбіжності, які професійні арбітражники використовують в своїх інтересах. Тут важливий момент для новачків. На практиці все трошки складніше. Ціна постійно змінюється, комісії можуть бути досить великими, а перекази між біржами займають час, за який спред, різниця в ціні, може зникнути. Саме тому в криптоарбітражі важливо бути швидким і враховувати всі деталі. Трошки пізніше я розповім, як саме це робити. Одне з найпопулярніших питань від новачків – скільки конкретно можна заробити на арбітражі. І тут, на жаль, однозначної відповіді немає. Якщо хтось обіцяє стабільні 20, 30 або ж 50% на місяць, можете сміливо закривати це відео або послати цю людину як подалі. У реальності ж прибуток від арбітражу завжди ситуативний. Що це означає на практиці? Іноді бувають ситуації, коли спред по монеті буквально 1 чи 2%. І в такому випадку заробити вдається лише за наявності великого капіталу, наприклад, від 10 тисяч доларів, бо через комісії дрібний депозит просто не дасть відчутного доходу. В інших випадках спред може досягати 5-10%. Це вже набагато вигідніше, і тут навіть з невеликим депозитом можна непогано заробити. Я особисто зустрічав дуже рідкісні випадки, коли спред доходив до 100% і більше. Зазвичай це трапляється під час зломів, але там ризик дуже високий. Я поясню, чому трошки пізніше. Тепер щодо середньої прибутковості. Допустимо, ви починаєте з 10 тисяч доларів, і при грамотному підході за рік ви зможете зробити 5, а то й 10 іксів. Тобто зробити 50, а то й навіть 100 тисяч доларів цілком реально, якщо не допускати грубих помилок. Але підкреслю, перший місяць ви швидше за все будете вчитись і тестувати зв'язки, а не заробляти великі гроші. І це нормально, всі, хто починає свій шлях в цьому, через це проходять. По факту криптоарбітраж здається простим, але це лише на перший погляд. Наприклад, такі платформи, як FTX, Huobi, BX, BKI, BBX та інші, де взагалом вкрали величезні суми. І це далеко не єдині випадки в криптоіндустрії. І ви, напевно, чули про зломи Mt. Gox, Coin, BitX, тому вкрай важливо зберігати кошти на біржах тільки під час самого арбітражу, а основний капітал на холодному гаманцю, таких як Ledger або Trezor. Також можна потрапити на різке закриття депозитів і виводів на біржах. І це трапляється часто, особливо Під час різких рухів ринку. Наприклад, може бути таке, що ви відправляєте депозит, а біржа раптово закриває поповнення коштів, і монети зависли на добу, тиждень або навіть місяці. Найбанальніше, монета може прийти тоді, коли спред зовсім зникає. І цей ризик обов'язково враховуйте при розрахунках. Також беріть до уваги технічні помилки при переказах, наприклад, надсилання крипти не на ту адресу, плутання з мережами або вказання невірного мемо-тега. Повірте, такі помилки трапляються навіть у досвідчених користувачів, і не кажучи вже про новачків. Одна така помилка може коштувати всієї суми угоди. Щоб цього уникнути, завжди перевіряйте адреси, мережі, комісії і користуйтесь адресними книгами на біржах і гаманцях. Зміна курсу і криптовалют. Поки ви переводите монету між біржами, ціна може сильно змінитись, і замість прибутку отримаєте збиток. Особливо це стосується маловідомих монет з низькою ліквідністю. Порада особисто від мене: завжди тестуйте кожну зв'язку на невеликих сумах. Нехай спочатку ви зробите зовсім трошки, але не втратите гроші. Пошук перших робочих зв'язок вручну. Тепер давайте розберемо конкретні кроки, які має зробити новачок, щоб знайти перші робочі зв'язки вручну. Перше, відкривайте сайт CoinMarketCap, CoinGecko або Drops і перейдіть у розділ топ зростаючих або топ падаючих монет за останню добу. Чому саме туди? Тому що найцікавіші спреди виникають на монетах із сильними рухами ціни. Також можна використовувати DexScreener і DEXTools. Друге, оберіть кілька монет і почніть вручну перевіряти їхні ціни на різних біржах. Натискайте на монету, дивіться список бірж, де вона торгується, і ваше завдання знайти різницю в ціні хоча б на декілька відсотків. Знайшли спред? Чудово. Відкриваєте калькулятор і рахуєте комісії. Наприклад, ціна монети на Binance $100, а на Huobi 105. Спред виходить 5%. Далі рахуємо комісію біржі на купівлю-продаж, приблизно це 1%. А також вартість переказу монети через мережу ERC20, TRC20, Binance Smart Chain і тому подібне. Якщо після вирахування комісії залишається хоча б 2-3% прибутку, зв'язка робоча. Також дуже важливо перевіряти швидкість переказу в вибраній мережі. Наприклад, TRC20 доволі швидка і дешева. Що стосується ERC20, вона дорога і повільна. І це насправді критично, тому що спред може швидко зникнути. Далі робите тестову угоду на мінімальну суму 10 чи 50 доларів. Так ви зрозумієте, скільки часу займає переказ і чи не зникне спред за цей час. Коли ви освоїте ручну перевірку, можна переходити до автоматизації. Для неї у наступному блоці. Крипта — це не складно, коли поруч є людина, яка допоможе зробити перші кроки. Ринок крипти дає багато можливостей, але саме головне правильно ними користуватись. І прямо зараз у нас відкритий набір в закритий телеграм-канал, де ви отримуєте готові угоди, аналіз та просте пояснення, як працювати впевнено і уникати помилок. Сотні людей вже почали заробляти разом з нами. Настав час і тобі зробити цей крок. Щоб потрапити в команду, заходь за посиланням в описі під цим відео. Це може стати твоїм найкращим рішенням цього року. Після того, як ви навчились вручну заходити зв'язки, протестували кілька угод і отримали перші результати, можна замислитись про перехід до автоматизованих інструментів. Що це таке і навіщо вони взагалі потрібні? Ручний пошук зв'язок – це, звичайно, чудовий старт, але з часом стає зрозуміло, що він вимагає занадто багато часу і зусиль. Коли вручну моніторите 2-3 біржі і кілька десятків монет – це одне. Але коли бірж стає 20-30, а монет сотня, то й навіть тисячі, без автоматизації вже не обійтись. Саме для цього існують спеціальні парсери. Це програми, які автоматично аналізують ціни монет на десятках бірж одночасно.
Професіонали зазвичай використовують власні парсери, написані для їхніх завдань, або купують доступ вже до готових рішень, які автоматично через API перевіряють тисячі монет одночасно. Наприклад, у моїх знайомих є закритий софт, який цілодобово сканує понад 30 бірж і сотні криптовалют. Як тільки з'являється робоча зв'язка із заданим рівнем спреду, наприклад, понад 2-3%, мені приходить сповіщення на телефон, і я миттєво йду перевіряти ситуацію. І це дозволяє економити купу часу, як раніше витрачались на ручний пошук. Однак тут важливо розуміти, що доступ до такого софту зазвичай платний. Хороші парсери коштують недешево. Чому? Усе просто. Створення та обслуговування таких програм коштує грошей і постійного оновлення. Ніхто не буде віддавати подібний софт безкоштовно. Інакше б всі користувалися одним і тим самим інструментом, і зв'язки зникали б за секунди. Якщо ви новачок із невеликим капіталом, не варто відразу купувати дорогі парсери. Натомість почніть із бюджетних рішень або найпростіших телеграм-ботів і серверів, які пропонують базу автоматизацію за невелику плату. Навіть найпростіші рішення суттєво підвищують вашу ефективність і дозволять швидше розвиватись. Не ведіться на шахраїв. Коли ви почнете стабільно заробляти, зможете замовити парсер під свої задачі у розробників або самостійно написати просту програму, яка використовує відкриті API бірж. Повірте, по факту це не так складно, як здається. Зараз в інтернеті є безліч навчальних матеріалів, які допоможуть вам у цьому розібратися. Часто новачки думають, що вони єдині, хто помітили спред на якійсь монеті. Але це не так. На більшості великих бірж вже давно працюють арбітражні боти, і це спеціальні програми, які миттєво реагують на щонайменші розбіжності в ціні та автоматично здійснюють угоди, забираючи навіть мінімальні спреди. Зазвичай це 1,2%. Обіграти бота вручну майже неможливо. Чому? Давайте розберемось. Уявімо, що ви помітили різницю 1,5% між Binance і OKX. Поки ви вручну купуєте монету на одній біржі, переводите її та продаєте на іншій, бот вже все зробив і закрив спред. У вас просто не лишається шансів. Що робити? І тут єдиний вихід – це шукати такі зв'язки, де спред понад 3-5%. Туди боти або не лізуть, або не встигають, або не хочуть ризикувати. І такі ситуації виникають, наприклад, під час лістингу або делістингу монет, при технічних збоях на біржах, у кризових ситуаціях, коли раптово закриваються депозити, і при зломах проєктів або бірж. У таких випадках боти вимикаються, бо ризик надто високий. І саме в ці моменти людина має перевагу. У вас є шанс швидко прийняти рішення і заробити максимум. І тут важлива для вас порада. Слідкуйте за соціальними мережами бірж по типу Twitter, Telegram, Discord, там часто з'являються найшвидші та найважливіші новини. Саме завдяки цьому ви зможете першими дізнаватись про збої та зміни, а отже встигати забрати найвигідніші угоди. Із нещодавних кейсів можна було побачити на біржі CoinEx монету Burger. Її делістили з Binance, і за добу вона впала на 60%. Можна було її придбати на біржі Bitget на $3000, перевести на CoinEx і продати там на $3313. І на рівному місці плюс $313. Інший приклад – монета DHN. Один гаманець продав токени на 150 тисяч доларів і курс обвалився на 85%. В моменті спред був 500%. Перший, хто побачив цю ситуацію, той і заробив. Є й інші менш відомі способи пошуку прибуткових зв'язок: моніторинг Telegram і Twitter проєктів, Відстеження різких змін обсягів торгів, використовування ботів та автоматичних сповіщень, моніторинг маловідомих бірж, таких як Bitmart, XT, CoinEx, Poloniex. Але тут дуже важливо пам'ятати про ризики. Ніколи не тримайте великі суми на таких біржах і використовуйте їх лише для швидкого арбітражу. Управління капіталом і ризик менеджмент. Найважливіше — це керування ризиками. І ось мої основні поради. Не використовуйте понад 10% в одній угоді. Майте резерв 20-30% капіталу на холодному гаманцю і ведіть чітку статистику угод в Excel або Google таблицях. Не женіться за прибутком. Спершу тестуйте на маленьких сумах. Не поспішайте, краще пропустити угоду, ніж втратити все. Коли ви починаєте свій шлях в арбітражу, варто розуміти, що може бути нульовий прибуток в перші місяці. Треба навчатись і тестити. А далі 5-10% в місяць можна робити при правильній стратегії. Тепер відповіді на самі найчастіші запитання. З якої суми починати? Достатньо 500, 1000, 2000 доларів. Чи потрібно платити налоги? Так, потрібно, але краще всього проконсультуватися з бухгалтером. Що стосується бірж, які біржі найкраще використовувати? Особисто я рекомендую Binance, OKX, KuCoin, Bitget, Huobi, Gate. Що стосується, чи можна арбітражити з телефону, так, але краще з ПК для точності та швидкості. Чи потрібно програмування? Ні, але з часом стане в пригоді. Чи можна втратити депозит? Так, можна, тому варто дотримуватись ризик менеджменту. Висновок. Арбітраж – це не легкий спосіб заробітку, а кропітка, але цілком реальна професія. Якщо ви готові вчитися, аналізувати і рухатись крок за кроком, ви точно зможете тут заробити. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, підпишіться на канал, бо попереду ще більше розборів, прикладів і кейсів з реальної практики.